Виконуємо номер дванадцять із розділу для найдопитливіших підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розшифруй запис додавання. Однаковими буквами позначено однакові цифри. І такий запис: книга, додати книга, додати книга, виходить наука. Однакові букви, однакові цифри. Приступаємо до виконання. Почнемо із одиниць. У розряді одиниць додають три однакові цифри, і в результаті також виходить число, яке закінчується цією самою цифрою. Цей варіант можливий тільки в випадку, якщо ми додаємо нуль, додати нуль, додати нуль, буде нуль, або п'ять додати п'ять, додати п'ять, це буде п'ятнадцять, також виходить цифра п'ять. Попрацюємо трохи з нулем. Якщо А уявити собі, що А нуль, тоді і в розряді тисяч у сумі виходить нуль. нуль може отримати тільки тоді, коли додаємо три нулі. Іншого випадку бути не може. Тому одночергово і N, і А нулем бути не може. Бо однакові букви, однакові цифри. Різні букви, різні цифри. Тому варіант з нулем ми відкидаємо. Переходимо до наступної цифри п'ять. А, отже, п'ять. п'ять додати п'ять – десять, де ще п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. І зразу поставимо у розряд тисяч у сумі цифру п'ять. Цифра п'ять у розряді тисяч ми можемо отримати тільки у випадку, якщо перейшла одиниця із розряду сотень, і у нас в сумі три числа однакових дають цифру чотири. Це може бути число двадцять чотири. Тоді ми двадцять чотири даємо один, двадцять п'ять, п'ять записали і два запам'ятали. двадцять чотири можемо отримати, якщо додамо три рази цифру вісім. вісім, вісім і вісім. N у нас вісім. І сюди записуємо суму також N вісім. Так, тепер цифру вісім в розряді десятків тисяч такий варіант можливий. Ми два запам'ятали, якщо додамо три рази цифру два і ще два, і буде у нас вісім. Отже, К це два.
І два пішло сюди. Тепер знов три однакових цифри додаємо, і в нас виходить одиничка, бо ми ж один помітили, тому два і вийшло. Щоб отримати один, ми можемо тільки додавши три рази цифру сім. сім, сім і сім. У нас буде двадцять один, да один – двадцять два, два записали, два запам'ятали. Ну а тепер переходимо до розряду сотень. У розряді сотень у нас цифра один бути не може, тому що один додати один додати один – це буде два, буде три, да плюс два – п'ять. п'ять – це літера А, а тут літера У. Далі цифра два уже у нас К, три у нас вільна, чотири вільна, п'ять зайнята, шість, якщо ми три рази додамо шість, це буде вісімнадцять, да два – двадцять, а сюди ми помітили тільки одиничку. Тобто у нас або три, або чотири. Іншого варіанту немає. Представимо собі, що це чотири. чотири множимо, додаємо чотири, вісім, да ще чотири – дванадцять, да два – чотирнадцять. Отже, записуємо цифру чотири. чотири – це И і чотири У. Такого бути не може. Тепер перевіряємо трійку. Нехай И у нас три. три додати три – шість, да три – дев'ять, да два – одинадцять. один записали, один запам'ятали. Отже, ми розшифрували запис і літера А – це у нас цифра п'ять, літера Г у нас цифра сім, літера И у нас цифра три, літера Н цифра вісім, К два і У це одиниця. двадцять вісім тисяч триста сімдесят п'ять додати двадцять вісім тисяч триста сімдесят п'ять, додати двадцять вісім тисяч триста сімдесят п'ять, отримали вісімдесят п'ять тисяч сто двадцять п'ять. Номер дванадцять виконано.